Скільки хвилин вже вчительки нема?
М, Хвилин десять.
Ого, вона нам щось сьогодні свято вирішила влаштувати.
Ой, не кажи.
Сподіваюся, їй весь урок не буде.
А ну тихо усі! Ви зараз награєтеся, що якась вчителька до нас прийде.
Тихо, завуч іде.
Та блін, ну.
О, все, догралися! Все, до нас десь завуч, ви догралися. Усім добрий день, шановні. Так як ваша вчителька Марфуша Камиш захворіла сьогодні і її немає в школі.
І ми будемо тихо сидіти в телефонах?
Яке ще тихо посидіти, шановний, га? Ваш клас і тихо посидіти. Ну, це зовсім різні речі. Зараз до вас прийде інша вчителька заміняти урок математики. Зараз вона прийде. Все, чекайте.
Ваня, подивись, яка вчителька вона зараз буде заміняти урок.
Нам хана, Зінаїда Витрижопівна.
Як Зінаїда Витрижопівна? Усім добрий день. Хто не знає, як мене звати, я вчителька хімії Зінаїда Витрижопівна. Я сьогодні я якимось дивом буду заміняти у вас математику. Я не знаю, чому от саме мене. Мене змусили йти у вас заміняти математику. Я хімік, я математику, абсолютно не знаю, що мене поставили. Ваша вчителька математики Марфуша Камиш дала мені декілька номерів, які вам треба на сьогоднішнє заняття зробити. Я буду сидіти та слідкувати за вашою дисципліною. Якщо хоч хтось з вас відкриє свою радяку, я візьму і запишу ваше прізвище на листочок, який потім піде до вашої класної керівнички. Це всім зрозуміло. Потім напишете, коли вже свої номери, здасте мені сюди свої зошити, я їх передам Марфуші Камиш. Все, сидимо, пишемо, тихо.
А можна ми не будемо нічого писати, просто в телефонах тихо посидимо?
Ні!